2026 рік, рік червоного вогняного коня, і спільним бажанням для нас всіх в цю новорічну ніч буде, щоб в 2026 році наступив мир, щоб була забрана війна з нашої землі, з всім її горем, смертями і стражданнями. Але важливо розуміти, що те, що відбувається в цьому матеріальному світі, це відображення духовного світу, які духи правлять на наших землях, в нашій сім'ї, в нашому житті. І давайте ж розберемо, хто такий цей червоний вогняний кінь і кого ми забираємо з собою в новий рік, поклоняючись йому. Об'явлення, 6 глава, остання книга Біблії, говорить про те, що коли Ісус зняв другу печатку, і ось кінь червоний, і вершник на ньому – війна. І він прийшов, щоб забрати мир на землі, щоб люди вбивали один одного. Червоний кінь і його вершник – це вершник апокаліпсису під ім'ям Війна. І всюди, де скаче цей вершник, всюди приходять війни. І нам важливо розуміти і брати взагалі відповідальність за те, які духи на нас, яких духів ми запрошуємо. Тому що багато хто говорить, що Бог винуватий в тому, що війна настала, да? Чи Бог винуватий в тому, що війна не закінчується, я не вірю в Бога, я буду от вірити, да, в щось своє, гадалкам, екстрасенсам, політикам і надіятись на мир. Але знаєте, існують закони, духовні закони, закони цього всесвіту. Існує духовний світ, який ще набагато реальніший, чим цей матеріальний. І те, чому ми поклоняємось, і являється основою до того, що буде відбуватись в нашому житті, що буде відбуватись в дійсності. І запрошуючи в своє життя вершників апокаліпсиса, ми будемо пожинати апокаліпсис, ми будемо пожинати те, що приносять ці вершники в наше життя, в нашу країну, на наші території. І в незалежності від того, віримо в це чи не віримо, ці закони працюють. Да? Це те саме, що я скажу, я не вірю в день або в ніч, вони не перестануть наставати від мого вірю, не вірю. Так само вершники апокаліпсису, в незалежності від того, вірю я в це чи не вірю, придаю цьому значення чи не придаю, вони приходять. І кожному з нас сьогодні, щоб покінчити з війною, треба запросити в своє життя, в свій рік того, хто має владу над смертю, над пеклом, над війною. Це Ісус Христос, який прийшов на землю для того, щоб кожен з нас був вільний від смерті, від пекла, від сатани і від всіх його вершників. Тому запроси в цей рік Ісуса Христа, і хай це буде дійсно роком миру і свободи.